І тільки сьогодні стало відомо, що російська Держдума таки зареєструвала законопроект про приєднання до складу Росії частин іноземних держав. Цим документом хочуть узаконити приєднання нових суб'єктів федерації за результатами референдуму на цій території чи за зверненням місцевої влади. Депутати кажуть, законопроект подали в зв'язку із ситуацією в Україні. Тим часом ОБСЄ впродовж доби відрядить своїх спостерігачів до України, а Євроспілка закликає екстрений саміт голів держав та урядів.
Європі вривається терпець через дії Росії в Криму. Велика Британія скликала Раду національної безпеки, а досі врівноважена Німеччина реагує дедалі рішучіше. Канцлерка Ангела Меркель визнала, погляди Європи та Росії на ситуацію на півострові розходяться дедалі більше і зізнається, їй заледве вдалося вмовити Путіна на створення міжнародної місії, котра б могла вивчити ситуацію на півострові та стати посередником у врегулюванні конфлікту.
Russia's military escalation in Crimea.
Військовими діями в Україні Росія порушує міжнародні закони.
We express our grave concern regarding the authorization by the Russian parliament of the use of the armed forces of the Russian Federation on the territory of Ukraine.
Вони суперечать принципам Ради Росія-НАТО та співпраці задля миру. Ми закликаємо Росію повернутися до міжнародних зобов'язань, повернути війська на бази їх дислокації та відмовитися від інтервенцій де-інде в Україні.
Дії Москви жорстко засуджують у Білому домі. Барак Обама чимраз наполегливіше переконує європейців застосувати санкції проти Росії. Каже, Сполучені Штати до того вже готові. Тим часом Дмитро Медведєв розпорядився будувати міст через Керченську протоку.
Повторю, речь идет о защите наших граждан и соотечественников, о защите самого главного права человека – права на жизнь. Те, кто пытаются трактовать ситуацию чуть ли как некую агрессию, грозят всевозможными санкциями и бойкотами, это те же самые наши партнеры, которые последовательно и настойчиво поощряли близкие им политические силы к ультиматумам, отказу от диалога.
З такими словами не погоджується офіційний Париж. Ось як ситуацію в Криму пояснив у радіоінтерв'ю своїм співвітчизникам міністр закордонних справ Франції.
Les Russes considèrent que les pays qui à un moment ou à un autre ont appartenu à leur empire ne doivent pas être en dehors d'un certain contrôle.
Росія вважає, що країни, котрі раніше належали до імперії, не повинні виходити з-під її контролю. У випадку Криму Росія, котра вже має військову базу в Севастополі, хоче знову просунути на півострів свої руки.
Et là, dans l'affaire de la Crimée, ils ont déjà une base à Sébastopol, compte tenu de ce qui s'est passé en Ukraine, du renversement d'Yanukovych.
Цілком зрозуміло, з огляду на міжнародні закони це неприйнятно.
Занепокоїлися ситуацією на півострові на Далекому Сході. Китай та Японія виступили за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і закликали врегулювати конфлікт діалогом. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.
І от в нас є термінова новина. Щойно агенція «Інтерфакс» передала ОБСЄ на позачерговому засіданні підтримала пропозицію про створення і відправку в Україну спеціальної моніторингової місії. За словами постійного представника при міжнародних організаціях Ігоря Прокопчука, більшість учасників ОБСЄ засудили порушення суверенітету і території цілісності України зі сторони Російської Федерації.